Окей. Поїхали. Давайте я вам... Давайте почнемо з, в принципі, з того, як воно виглядає в Unreal Engine. Що нового? Як, ну, що нового? Перше, це меблі з'явилися. Диванчики красиві, столики красиві, стульчики красиві з'явилися і трішечки освітлення я додав. Ось. Може, ви бачите, але з'явилося трошки постпроцесінгу. Я додав шейдер, який робить нам картинку піксельною. Якщо ви бачите, це в мене не монітор в двісті п'ятдесят шість на двісті п'ятдесят шість, це так треба. Це шейдер, який додає такої, можна сказати, ретро-автентичності. Так, якщо ми будемо говорити про цю штуку, це дуже важливий елемент в геймплею. Поїхали. В принципі, тут нічого нового, окрім цієї штуки. Що це таке? Це, можна сказати, костяк гри. Тут нарисовані рецепти, як варити каву, з яких інгредієнтів нарисовані, написані інгредієнти, і написано, як саме їх треба змішувати. І без цього, як коли до тебе приходить покупець і каже, звари мені, будь ласка, айріш, і ти не знаєш, що таке айріш, а тут написано, що таке айріш. Ось, що таке айріш. Це у нас кава, це у нас віскі, це у нас... Е, як його? Сливки. Вершки. Е, сиропів тут. У нас що у нас з цікавого? У нас є апельсин, вишня, шоколад, все, що хочеш. Отак концепція геймплею, ну, практично не змінилася. Ось, що ми ще можна цікавого показати, це наша їжа, яку можна додавати, це наш, це наше замовлення. І холодильничок. Так, що у нас ще цікавого є? Дякую, завдяки нашому гарному, моєму гарному товаришу Богдану, у нас є міні-референс в грі. У нас є така штучка. Ось ця. Можна її, ну, ось, ось, ось звідси її гарно видно. Якщо ми по неї тиснемо дванадцять разів, у нас з'являється новий сиропчик.
Це танго. Якщо ви знаєте, звідки це танго, то, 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 то це супер. Це, типу, така підсилочка на одну дуже відому гру, дуже популярну, який це є. А якщо розмовляти про геймплей, то геймплей практично не змінився. Ну, чи практично він взагалі не змінився. У нас хоче, хоче людина моку з арабікою. Ми беремо арабіку. Зараз ми її запхаємо. Запхали арабіку. Зараз ми оновимо фільтр. І поїхали. Чик. Кавомашина працює. Кавомашина наливає. Кавомашина зробила своє діло. Переходимо робити моку. Наприклад, що це таке? Шукаємо. В нас шоколад, кава, молоко і слівки. Тому перше ми робимо це, беремо шоколад, додаємо шоколад, додаємо каву, додаємо молоко і додаємо слівки. І ми здаємо роботу. Чик. Thank you very much. І їм сподобалася їжа. Ну і так до кінця. Фредо з Ліберіка. І, коротше, в принципі, так працює гра. Потім настає кінець дня, і ми рахуємо, скільки ми заробили грошей. Ось так виглядає анімація зміни фільтру у кавомашині.